Дуже дивно, коли, наприклад, останній раз був депутат обласної ради Петро Іваничів, то секретар міської ради Петро Євстахович Євстахович, коли ми зустрічалися коли? Два дні назад, перед початком робіт. Він каже, приймай рішення, або гроші знімають в інше місто, або ми робимо реконструкцію так, як ми запланували. Субвенції з державного бюджету прийшли, ми не є замовником, ми не є інвестором. До речі, у наші повноваження неофіційно, неофіційно входять контроль за якістю виконання робіт, бо інакше було б дивно, якби хтось в себе в хаті наводив порядок, а ти взагалі що повинен робити? Йти на відпочинок чи ще. Ми практично кожен день з ними зустрічаємося. Але я ще раз хочу сказати одне. Те, що було на Суховолі, на Дрогобицькій, на УЄФА, стан доріг є такий, що він після них буде краще. Це перше. Друге, ви бачите, як знімається це? Тож не знімається все. По технології потрібно зробити так, щоб щеплення з асфальтобетону було сьогодні по технології. До речі, верхнє покриття, яке вони дають, з Тернополя везуть, це вже є нова технологія. До речі, що за двадцять років ми сьогодні в Україні здобули, це нові технології будівництва. Мене цього не вчили, я закінчив техніку містобудівну академію. Сьогодні є набагато більше добавок. Тобто вони дають нам гарантійний термін. Ми, ми ці всі речі врахували, що буде незадоволення, і не один раз зробили все для того, щоб уточнити позицію обласної влади. Те, що ти кажеш, центральні влади, центральна влада до Трускавця не доходить. Тут повинен бути господар. І ми разом з вами повинні приймати рішення. Якщо, наприклад, ви стільки відпрацювали часу від двадцять п'ятого, наприклад, червня, що я сказав, де я підписався двадцять п'ятого червня, підпис мій замість міського голови, то ви повірили одне, що якщо ситуація не виходить, то треба знаходити компромісні варіанти. Компромісні варіанти те, що ми два дні назад, Петро Євстахович, я міському голові доповів обов'язково, ми дозволили виконання робіт згідно розпорядження голови Львівської обласної адміністрації. І був би гріх, якби я сказав, хлопці, не робіть. От тоді б, напевно, мене запитали, хто ти є тут в місті, для чого ти прийшов і що після тебе залишиться.
Васильович, це правильно, дивіться, повторюю, я вас вислухав, тепер послухайте мене. Ніхто ні тут, ніхто не прийшов тут блокувати роботу так далі, так?
Я не знаю, ну, я ж не знаю.
Ні, ні, я, я з позиції...
Я тобі сказав, що я зробив тут.
Я розумію. Я зрозумів.
Нема голови, це все практично я...
Ми з вами спілкувалися до того, я вашу позицію знаю як господарника і по відношенню до доріг. Але дивіться тепер по технологічно. Я тут теж не спеціаліст великий, да, в технології. Дивіться, знімають буквально скільки вони знімають, там до одного сантиметра навіть немає. Скільки вони будуть покривати того асфальту? Сантиметр, і він і осінню повідлітає.
Ні, ну, о, по, по-перше, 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 ні, ні, ніхто сьогодні не говорить про те, Що ми зараз обговорюємо чисто технологічні варіанти цього проекту.
У нас вже бордюри не дозволяють, щоб бордюри сипали, розумієте? Ми за то, ми за то, щоб, звичайно, було дороги добрі.
Якщо ми зараз будемо повертатися, то треба ще запросити сюди спеціалістів. Я, до речі, працював на е, дорогах, це записано в трудовій книжці, хоча я є за спеціальністю промислові цивільне будівництво, так само, як він. А ще не закінчував автомобільні шляхи. Але в трудовій є, де я працював майстром шляху будівельного управління. Те, що сьогодні є нові технології, повір мені, це зовсім інше. Те, що сьогодні вони знімають, і там електроніка працює, і не людина каже, де скільки зняти, десь один сантиметр, десь два, де три. Значить, ми будемо накривати верхній шар, піде не один сантиметр, а піде чотири сантиметри. чотири сантиметри. Можливо, я уточню зараз, можливо, п'ять сантиметрів. Не можу сказати.
Ні, ми це все визначимо, ми просто по бордюру можна буде зняти, скільки буде пізніше по факту залито асфальт.
Ну, ми, ми на це питання будемо готувати відповідь із виконавцями.
Петро, Петро Васильович, я розумію, дайте мені...
Юрій Богданович, яке верхнє покриття, асфальтобетонне покриття на супроводі?
Е, вони дають шість сантиметрів.
Шість, бачиш, я сказав чотири, п'ять.
Ні, даю шість сантиметрів, нема питань. От є бордюр, ми зараз знімемо, скільки сантиметрів є доверху, і пізніше після факту, по факту, скільки буде покрити асфальт. Ми не за то, Юрій Богданович, ми не за то. Ми за то всі, я думаю, разом у нас одна думка і одна
Одна,
Ну добре, добре, от ви
позиція,
одна.
знімете, далі що?
щоб було все добре. М?
Далі що?
Я просто говорю, що ну, якісне використання коштів, а?
Скажіть, будь ласка, мету вашу. Дивіться, в них є лабораторія.
Кінце, кінцевий результат.
Об'єкт приймається за участю автоінспекції.
Хто, хто буде приймати? О.
Та це все вони. Ми, в принципі, маємо право зробити зауваження.
Я знаю.
І якщо сьогодні ми разом тут бачимо, що вони є, то я вважаю, що це є правильно, коли ми ведемо розмову про зауваження. Коли мені сказали про те, що сьогодні буде зустріч і треба прийняти рішення, щоб вони тут не працювали, то я вам скажу одне, що завтра в десятій годині я не буду мати пояснень для Михайла Михайловича. Тому що це все вже все проговорено. Просто, можливо, вас не інформували.
Ми маємо...
Можливо, ми мало спілкуємося. Це один із варіантів.
Петро Васильович, я за то, і за то вам треба спільно співпрацювати, щоб більше в Трускавці доріг робити субвенції з державного бюджету.
Добрий день.
Здорово.
Добрий день. Привіт. Добрий день.
Просто у нас є ряд вулиць, які треба робити, і, а за нас приймають в Києві рішення, розумієте?
Чуєш, я тобі ще раз кажу, в грубому виразі, не думай, що я дурний. Це перше. Якщо ви хочете щось допомогти, можете все це знімати, бо це є все політика, це все для того, щоб ви сказали, що ви в Трускавці робите. Це не добре ви робите, на мій погляд. Розумієш? Тому що треба в робочому порядку. От я прочитав листа, прочитай собі. Ти ж ініціатор від першого дня по тих справах. Чи не було зрозуміло, що робиться до двадцять п'ятого червня?
А де є Балицький, який голосував за це? Балицький же голосував за це.
двадцять п'ятого червня.
Терміново поїхав.
А, ну тут треба, я хотів його запитати. Він же голосував, і я виступав, він мовчав. Я казав нам інші вулиці. Нам мали дати двадцять сім мільйонів.
Воробкевича, Річки.
двадцять сім мільйонів, де були включені всі вулиці.
Вони були включені. Саме цікаве, що вони були включені.
Да, але зняли. А по цій вулиці йшла мова тільки підняття люків і вирівняння профілю дороги, бо тут вода стоїть.
Ну, та й верхнє покриття, воно ж воно стає, воно стає з гарантією, воно стає краще.
Ну, верхнє покриття.
І повір мені, ти то побачиш. Та ви все в курсі, бо я вам віддавав всі листи.
Ну, то, то які листи знаю.
Я просто їм. Та подивися, скільки їх листів вже тут. Тож не те, що хтось хтось займає якусь ситуацію.
Павло Васильович, але розумієте, тут за нас, за нас в Києві все вирішується. От давайте так.
Павло, звідки ти такий мудрий взявся?
Богдан, Богдан.
Чуєш?
Ну, Богдан, розумієш, я, наприклад, тим питанням займався і займався не раз.
Чуєш? З самого початку.
Це є державна субвенція. Державна субвенція ще до нас була вирішена, скільки давати на Львівську область, так? На Трускавець кожен дає свої пропозиції. Ми дали вулиці на двадцять сім мільйонів.
До речі, найбільше.
І Суховолю вулицю ми включали тільки наверху біля Шале Грааль. Все. Кусок Суховолю до окружної тільки включали.
До, до окружної, до окружної.
Приїхали з автодору, не поставивши до, до відома міську владу ніколи, зробили обміри кругом і сказали, що в першу чергу е, будуть зроблені ті вулиці, виділяють тільки сімнадцять мільйонів. Я зустрічався з Болюком, я зустрічався чотири рази з заступником Губицьким і казав, мені сказали так, ви хочете, ми ті один і сім мільйонів, сюди буде затратено один і сім мільйонів, ми знімемо, якщо ви не хочете.
Радієвську буде тут. Він візьме.
Ні, та й Радзієвського так само зняли.
Я, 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 смі, ні, я сміюся, сміюся.
В Радзієвського зняли вулицю Війтову гору, що там взагалі е, страшне. У нього зняли. В Бориславі зняли біля сьомої школи.
Неможливо, неможливо.
Степана Бандери.
Ст, е, ні, і
До, до Бухова.
Ну, саме школа там взагалі розбита все.
Володимира Великого. Зняли її без відому міських голів. А прийшли, підписали як? Е, в зв'язку з подорожчанням матеріалів е, на сорок відсотків зменшується.
На сорок відсотків.
Кажуть, підписуйте добре, ні, ми гроші знімаємо. Це є державна субвенція, ми на ті гроші навіть область не впливає. Навіть обласна рада не впливає. Нам, коли поставили печатки в Кабміні, ми всі, і в тому числі і Балицький, проголосували за. Або нам дадуть ті сімдесят п'ять мільйонів, або не дадуть.
Було б дивно, якби відмовили.
Я в п'ятницю зустрічався особисто, от ми двоє зустрічалися з Цимбалюком і, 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 і,
Ну, Петро, я був тоді. А, ні, тоді ще перед тим.
А, це був все.
да, і, і цей. І він нам сказав, пообіцяв, якщо ми організуємо на Данил, на Сагайдачного повністю зробити тротуари за, за сили міста і підприємців, що ми зараз зробимо, він візьме лист і доб'ється додаткового фінансування вулиці Річки, Шевченка, Воробкевича і Бориславської.
Добрий день, Петрович.
Він це нам персонально пообіцяв. І ми зараз організовуємо е, е, тротуари, розумієш? Але як перед тим якесь питання піднімати, я, будучи в позиції до попереднього міського голови, я завжди виясняв заступників міського голови, чому так робиться, а потім давав свої пропозиції. Якщо мої пропозиції не, під, не, не приймалися, я тоді виступав е, з критикою.
П'ять сантиметрів.
Ну от є якраз останній
п'ять сантиметрів.
А п'ять, п'ять сантиметрів.
який.
Я казав чотири п'ять.
Добрий день. І, і це не, не все так просто. Я, наприклад, за вулицю Сагайдачного особисто три рази зустрічався, той кажу Сагайдачного, Бориславську, бо її викреслили тупо нагло. Бориславську вулицю. Я зустрічався з Губиським. Міський голова з ним скільки раз е, зустрічався. Чому я зустрічаюся? Тому що я як депутат не стою в черзі. Бо до заступника чи до губернатора дуже важко попасти, а я як депутат, то я йду позачергово, крім нарад.
Я, то, я тут так само розумію, як ви на сто відсотків, розумієте? Добре, що дали це, бо ніколи в житті не давали, може не дадуть, може і не дадуть вже ніколи, розумієте, як мене євро було.
Да, ніколи... Ну, да, да, да.
Але суть така, ну, просто за нас, ви правильно кажете, за нас приїхали, обмірили і вирішили,
Я думаю, що не дадуть.
Але це навіть не приймає рішення Львівська область.
що робити. Я розумію, я розумію.
Обласна рада на це не має права впливати.
Ти як обласний депутат, я перепрошую, і повинні розуміти чітко одну річ. Що ми будемо говорити людям? Ми, депутати, що маємо
Люди думають, що це з
Євген,
говорити людям?
місцевого бюджету.
Я питаю,
Євген
Кожному людині
ти по вулиці тут
Володимирович, я по цьому
пояснюю.
депутат, що?
питанню
Ми треба зустрічатися і
Що?
зустрічався три рази.
говорити те, що є.
То
Пояснюю.
Правда.
Значить, я сам особисто в
питання, кожен раз спілкуюся з людьми.
Ти рахуєш
п'ятницю,
Треба говорити людям правду.
це правильно?
е, я, я, я сам особисто в п'ятницю дивився е, дефектний акт, оцей чоловік на костеля.
Та мені до сраки їхній дефектний акт, я е, розумію.
Я вам кажу, я питався, що ви маєте робити на тій вулиці. Значить, поясню, я дивився дефектний акт. Підняти двадцять два люки. На один мільйон сімсот тисяч виділили коштів.
Ну зараз я біля вас, біля Женеви депутати зустрілися, бо
Підняти двадцять два люки, які є, вирівняти профіль е, дороги і дати укріплюючий шар. От приймається, міський голова мав прийняти рішення, він приймає рішення. Він мав сказати, не потрібно цього робити і забирайте ті гроші. А на другій вулиці не можна їх перекидувати.
Тільки на цю вулицю.
Тільки на цю вулицю, тільки на вулицю Суховоля, тому що вона є в постанові Кабміну.
Тільки на цю.
Все. І оголошений на неї тендер. А ти знаєш, що тендер це є три мільйони.
Я знаю, що так.
От, от поясни, тоді, тоді ставилося...
Я просто не розумію, що от я прийде сесія, Петро, що ти будеш пояснювати?
Дуже просто.
Дуже просто. От пояс. Стояло питання, або е, забра... е, один і сім мільйонів не треба, і вулицю Суховолю е, не трогають. Я, е, коли ми були, вчора зустрічалися з тим, е, поз...
Позавчора.
Ну, ти повинен перше взяти терміново листа, якщо ти хочеш ту волю
позавчора зустрічали, да? Я сам проїхався, потім пройшовся і
А потім ми
різати, то дай листа до
порахував двадцять два люки.
зустрічалися на старий автобус.
Так? Потім подивився, є від тротуару від дев'яти сантиметрів до п'ятнадцяти слой.
терміново, мене нехай, нехай мене зараз знайдуть отут біля центрального входу, тут депутати, нехай зайдуть до мене.
Розумієте, отут є, е, є е, дев'ять сантиметрів, є п'ятнадцять. Вони сказали, що це має бути рівно. Коли відкривали Женеву, тут були різні народні депутати, було керівництво з Києва, і вони сказали, що цю дорогу треба поправити.
Так, ні, дивись, от вам той, е, той, що тут є перехід? Перехід між корпусами. Напротив, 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 тут де прапор є.
Ото треба поправити, дали під це гроші. І це є державна субвенція, це навіть не є обласна.
Нехай йде Я все розкажу, Андрій Павлович.
Це що держав, то всі гроші, гроші, які поступили сюди, прийшли, то є з державної субвенції, які йшли на, об- на області, де приймають євро.
Да. І ми на них, ми, ви зрозумієте, що замовником робіт, замовником робіт виступає Львів Автодор.
Що механізм знаю. Знаю.
Контролює Львів Автодор. Ми є просто власниками е, дороги комунальної.
Дороги.
І ми кажемо, робіть або не робіть.
Балансоутримувач.
Ми,
Не робимо, один і сім мільйонів е, з міста йде геть.
Ну, ска- скажімо, от.
ми, ми, ми розробляємо документацію.
Ні, ні.
Ні.
Нічого.
Навіть наша...
Нічого.
Е, я е,
Вони просто без нашого відома
Абсолютно нічого.
позавчора, е, е, пам'ятаєш, пам'ятаєш, я був головою комісії по використанню бюджетних коштів.
приїхали, зробили, поїхали.
І коли е, робили, у нас є проект Суховолі, де включено у ті бокові вулиці, до Фуршета, напроти Кришталевого. Я позавчора прийшов, кажу, у нас є проектно-кошторисна
Попередні дороги хто робив?
Це перший раз, що державна субвенція з державного бюджету.
документація, давайте один і сім мільйонів ми дамо напроти вулиці е, на дамбу.
Хлопці, заправка, як його звати?
Ми сказали, не можна, бо в нас є свій проект.
Гена. Через скільки він буде у мене?
Навіть вони працюють навіть не по
Як
Добре, добре,
проекту, а по дефектному акту.
обласний, як обласний депутат,
добре, добре.
Ну то не є е, капітальний ремонт, поточний, ре- поточний ремонт, це
як, депу, як обласний депутат,
Там написано поточний ремонт.
поточний ремонт. Поточний ремонт.
Все.
Ну.
чуєш, як обласний депутат може сказати їм фе.
А.
Мені треба.
Сказав уже.
Отам,
Ну, е,
Ну як? Я в п'ятницю не поїхав за
скажеш їм фе.
та можна чого ні?
кордон, щоб зустрітися з Цимбалюком.
Е, я зараз буду, бо я тут на дорозі на Суговолі, я зараз приїду зараз.
Я б Цимбалюка хотів пропусти, поїхати по вулиці, але він спішив на, на східницю, він сказав, він каже, хлопці, відмовляйтесь, нема питань.
Добре, добре, добре.
Так, та я ж був, ми два були, не було голови.
Все. І що? Було сказати не потрібно. Коли я отут проїхав, вода стоїть. Треба профіль дороги е, змінити і люки треба підняти, бо ти сам знаєш, що через два роки е, будуть ями, так є, як напроти Женеви.
Петро Кирилович, ми то все розуміємо, але нам треба добитися спільно з всіма зусиллями більше вибити ще грошей на інші вулиці, розумієте, в тому числі вулиця Бориславська, Окружна і так далі.
От стояло, стояло питання. Що? От е, ви є, е, ви є з партії «Свобода», так? «Свобода» має більшість. От запитай Балицького, скільки він був на засіданні комісії житлово-комунального, де є Задорожний. От запитай його, і скільки він поставив питань, щоб додатково вибити кошти. От запитай його від партії, як це, я, я тобі скажу, я був на восьми засіданнях. Я є в земельній комісії, та як він, але я був на восьми засіданнях.
Зараз іду, бо о, директор магазину приїхав до мене.
І там тільки я заходжу, вже зразу, о, Трускавець знову гроші хоче.
О, там йди, йди, йди.
Трускавець сприймає дуже погано.
Йди, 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 йди,
Чому? Пояснюю, що вони рахують, що в нас дороги є файні, а вони взагалі погані. І я тільки заходжу, вже Трускавець знову вибиває, е, вибиває кошти. Розумієш? Але от запитай Балицького, він так само повинен вибивати по своїх, зі своєю партією, яка має більшість. Ну, ми спільно маємо більшість, але теж вибивати на Трускавець кошти. Я пообіцяв, що на Воробкевича, Річки і Шевченка буду. Я Цимбалюка б'ю. Я Губицького б'ю. От е, зайди з Балицьким до Губицького і запитай, скільки раз Іванишин був у нього, він мене як бачить, каже, я все знаю, я, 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 я все зроблю. Додатково, між іншим, по Т К Р.
Алло.
Я вибив чотириста вісімдесят тисяч на ті будинки по Сагайдачному.
Та ми на Суховолі вже тут всі зібралися.
Ну, інші є депутати навіть слова не сказали, а дехто навіть не проголосував за
Так, так. На Суховолі вже всі є.
чотириста вісімдесят. Отим Сагайдачного, ти знаєш, три будинки. То, не
Та дивися, як в тебе виходить.
Три.
Сагайдачного, а Скоропадського.
Ні, Скоропадського триста сімдесят дев'ять
Скоропадського. От на вересень буде чотириста вісімдесят тисяч Т К С.
Ну та добре, ну дивися, дивися, як тобі треба, ну не знаю.
Від компанії Т К С
від компанії.
Тут сваряться трошки.
чотириста вісімдесят тисяч, підписаний договір, і в Губицьку була, була нарада.
Знаючи компанію, нехай вони перший їх профінансують кошти, бо знаючи їх.
Ну, треба,
Куди вони, куди вони від, від, ті відходи
Вони роблять своїми силами.
треба, треба сказати, ми забираємо на
дівають?
На нашу вулицю.
базу.